Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від двадцяти одного до сорока, попереднє і наступне числа. У день такий чудовий зустрілися ми знову. Бажаємо всім успіху і гарного здоров'я! Розпочинаємо наш урок математики з гри «Зміни емоцію». Погляньте, будь ласка, в нас є шість смайликів із сумним обличчям. Нам необхідно розвеселити смайликів, щоб вони почали посміхатися. Як нам це зробити? Обчислити правильно всі вирази. Будь ласка, перший вираз сімнадцять мінус два. п'ятнадцять. Так. Наступний вираз шістнадцять мінус чотири. Дорівнює дванадцять. Далі чотирнадцять додати шість. Буде двадцять. Наступний вираз десять додати один. Дорівнює одинадцять. Далі вираз п'ятнадцять додати три. Дорівнює вісімнадцять. І обчисліть останній вираз дев'ятнадцять мінус три. Дорівнює шістнадцять. Подивіться, всі смайлики змінили свою емоцію і суму на радість. Наступне завданнячко називається розв'язання ланцюжка прикладів на намистинках. Погляньте, будь ласка, нам з вами необхідно сказати, яке число отримаємо останнім. Перше число на намистинці шістнадцять. Якщо ми від шістнадцяти віднімемо чотири, дітки, скільки буде? Давайте подумаємо уважно. шістнадцять мінус чотири. Від шести віднімаємо чотири, буде два. І ще один десяток буде дванадцять. Так. Далі від дванадцяти віднімаємо два. два мінус два буде нуль, і один десяток буде десять. Так. Від, до десяти додаємо одиничку і маємо відповідь одинадцять. Так. Далі. Від одинадцяти віднімаємо десять. одинадцять – це один десяток і одна одиниця. десять – це один десяток. один десяток мінус один десяток буде нуль і лишається одна одиничка, тобто число один. Так. Тепер, діти, до числа один додаємо десять. Скільки буде? Дорівнює одинадцять.
І до числа одинадцять додаємо сім. Яка буде відповідь? вісімнадцять. То яке число ми отримали останнім? Вірно, число вісімнадцять. Молодці. Наступне завдання. Погляньте, будь ласка, на число, яке зображене на дошці. Це число вісімнадцять. Назвіть сусідів числа вісімнадцять. Давайте пригадаємо, дітки, яке число стоїть перед числом вісімнадцять і яке число стоїть за числом вісімнадцять. Це числа сімнадцять і дев'ятнадцять. Молодці. Що означає цифра один у записі числа вісімнадцять? Цифра один нам вказує на те, скільки десятків має число вісімнадцять. Тобто у числі вісімнадцять один десяток. А що означає цифра вісім? А цифра вісім вказує нам на те, скільки одиниць має число вісімнадцять. Тобто в числі вісімнадцять вісім одиниць. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку для уроку математики. Із нового рядочка запишіть каліграфічно, красиво, правильно цілий рядок числа вісімнадцять. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати попередні і наступні числа, розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці дев'яносто два у нашому підручнику. Пригадайте, дітки, як утворюються попередні і наступні числа і поясніть ці схемки. Для того, щоб утворити від числа попереднє число, тобто те, яке стоїть перед ним, ми маємо від числа відняти одиничку і утворюється попереднє число. А для того, щоб утворити наступне число від поданого числа, тобто те, яке стоїть за ним, ми також за допомогою одинички утворюємо це число, але вже не віднімаємо, а додаємо. Подивіться, у нас було число тридцять. Як ми утворили попереднє йому число двадцять дев'ять? Щоб утворити число двадцять дев'ять від тридцяти, ми маємо тридцять відняти один. Як утворити від числа тридцять наступне число тридцять один? Треба до тридцяти додати одиничку, у нас виходить тридцять один. Подивіться наступні зразочки. У нас є число дев'ять. Як нам утворити число тридцять вісім, попереднє число, яке стоїть перед ним? Для цього нам потрібно від тридцяти дев'яти відняти один. І в нас отримається тридцять вісім. Так. А як від числа тридцять дев'ять утворити наступне число сорок? Для цього ми маємо до тридцяти дев'яти додати одиничку. І у нас утвориться наступне число сорок.
Погляньте, будь ласка, на довідничок, дітки, і запам'ятайте це правило, вивчіть його на пам'ять. Наступне число утворюється додаванням одиниці, а попереднє число від поданого утворюється відніманням одиниці. Завдання друге. Давайте спробуємо з вами назвати попереднє і наступне до кожного з цих чисел. Подивіться, перше число двадцять три, ой, двадцять чотири. Як нам утворити попереднє число? Ми маємо від двадцяти чотирьох відняти один, і в нас виходить яке, діти, число? двадцять три, так. А як від числа двадцять чотири утворити наступне число? Ми маємо до двадцяти чотирьох додати одиничку, тому що ми робимо саме один крок. І утворюється число двадцять п'ять. Так, тепер давайте утворимо попереднє і наступне числа до числа двадцять вісім. Попереднє двадцять вісім мінус один буде двадцять сім, а наступне двадцять вісім додати один буде двадцять дев'ять. Так, тепер у нас є число тридцять шість. Утворюємо до нього попереднє і наступне. Попереднє число тридцять шість мінус один буде тридцять п'ять, а наступне як утворити? тридцять шість додати один буде тридцять сім. Молодці. А тепер, дітки, наступні числа. Число тридцять один. Утворюємо попереднє і наступне. Попереднє число тридцять один мінус один буде тридцять, а наступне, дітки, як утворюється? тридцять один додати один дорівнює тридцять два. Так, добре. Від числа двадцять маємо утворити попереднє і наступне. Попереднє двадцять мінус один дорівнює дев'ятнадцять. А наступне, діти, як утворити? двадцять додати один дорівнює двадцять один. Молодці. Від числа тридцять дев'ять утворюємо попереднє число і наступне. Попереднє, щоб утворити, треба тридцять дев'ять відняти один і буде тридцять вісім. А наступне, як утворити, треба тридцять дев'ять додати один і дорівнює сорок. Молодці. Погляньте, будь ласка, на завдання третє, дітки, на сторінці дев'яносто два нашого підручничка. Нам з вами необхідно записати це завдання у свій зошит тоненький в клітиночку, вставивши пропущені числа. З нового рядочка у своєму тоненькому зошиті в клітинку записуємо перші, перші числа. двадцять п'ять, поставили ось таку кому, одну клітинку залишаємо пустою І третя клітинка двадцять сім. Дітки, давайте пригадаємо, щоб утворити число наступне, тобто після двадцяти п'яти, ми маємо до двадцяти п'яти додати одиничку. І яке тут буде число? двадцять шість. Впишіть його. Так, пишемо наступні числа. дев'ятнадцять. Клітиночку пропускаємо. двадцять один. Скажіть, будь ласка, яке число пропущене? Правильно, число двадцять. Його можна утворити або від числа дев'ятнадцять, додавши одиничку, або від числа двадцять один, віднявши одиничку. Тому що для числа дев'ятнадцять двадцятка буде наступною. І ми знаємо, що наступне число утворюється з допомогою додавання одинички. А для числа двадцять один двадцятка буде попередньою. А ми знаємо правило, щоб утворити попереднє число, ми маємо від двадцяти одного відняти один. Так, відступаємо в сторону три клітиночки. І в четвертій клітинці навпроти перших чисел записуємо числа двадцять дев'ять, клітинку пропускаємо, тридцять один. Подивіться, дітки, яке число стоїть між цими двома числами. Число тридцять, впишіть його, будь ласка. Так, молодці. Нижче записуємо наступні числа. тридцять три, пропускаємо клітинку, тридцять п'ять. Давайте подумаємо, яке число тут має стояти? Число тридцять чотири, молодці, записали відповідь. Тепер, дітки, знову таки пропускаємо в сторону три клітиночки вправо. Ставимо крапку на четвертій клітинці і записуємо числа тридцять вісім. Клітиночку лишаємо пустою, пропускаємо її, і число сорок. Скажіть, будь ласка, яке число має стояти в пустій клітинці? Це число тридцять дев'ять, молодці, запишіть його, будь ласка. Так, наступні числа пишемо нижче. дев'ять, клітиночку пропускаємо, одинадцять. Дітки, подумайте і скажіть, яке число тут має стояти. Число десять, запишіть його, будь ласка, у пусту клітиночку. Так, дуже добре. А ми переходимо до завдання четвертого на сторінці дев'яносто два. Нам з вами необхідно прочитати задачі та розглянути їх розв'язання, порівняти між собою ці задачі і сказати, що знаходили в першій задачі і що шукали в другій задачі. Послухайте, будь ласка, задачу номер один. Бабуся пекла, спекла шість пиріжків із капустою та чотири пиріжки з горохом. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про пиріжки, які пекла бабуся. І з чим були пиріжки?
Було два види пиріжків – з капустою та з горохом. Скільки пиріжків було з капустою? Шість. Скільки пиріжків було з горохом? Чотири. Про що запитують нас в задачі? Скільки всього пиріжків із капустою і з горохом спекла бабуся? Як ми дізналися, дітки, скільки всього пиріжків спекла бабуся? Для того, щоб дізнатися, скільки всього пиріжків у бабусі вийшло, потрібно було шість пиріжків з капустою, додати чотири пиріжки з горохом, і у нас вийшло всього десять пиріжків. Тобто перша задача на знаходження суми двох чисел. Так? Ми загальну вартість пиріжків шукали. Тепер слухаємо задачу номер два. Бабуся спекла десять пиріжків. Із них шість були з капустою, а решта з горохом. Скільки пиріжків із горохом спекла бабуся? Про що розповідається в цій задачі? В цій задачі розповідається про пиріжки. З чим були пиріжки? З капустою і з горохом. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Бабуся спекла шість пиріжків з капустою. Скільки пиріжків з горохом? Решта, тобто невідомо. А скільки всього пиріжків спекла бабуся? А всього в неї було десять пиріжків. Так от, дітки, із цих десяти шість були з капустою, а решта з горохом. Про що питається в нашій задачі? Скільки ж пиріжків із горохом спекла бабуся? Як нам дати відповідь на це питання? Яку маємо скласти дію? Від десяти пиріжків всього лише шість були з капустою, а решта з горохом. Як знайти цю решту? Ми маємо від більшого числа десять відняти менше число шість. І в нас виходить, що саме чотири пиріжки з горохом спекла бабуся. Ця задача, дітки, на знаходження невідомого доданка. Тобто, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від більшого числа відняти відомий доданок, тобто менше число. І ми завжди використовуємо тут дію віднімання. Ось це правило, будь ласка, вивчіть на пам'ять, що коли в нас відома сума, І відомий один із доданків, а другий невідомий. Щоб знайти невідомий доданок, треба від загальної суми від більшого числа відняти відомий доданок, число, яке менше. Наступне завдання чотири на сторінці шістдесят два. Ой, дев'яносто два. Нам з вами необхідно скласти задачу, що потрібно було знайти перший доданок, а потім вибрати шаблон короткої умови до задачі із трьох написаних нам на екрані. Ну ось давайте складемо про пиріжки. Бабуся спекла десять пиріжків. Із них декілька були з капустою і чотири пиріжки з горохом. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Дітки, про що розповідається в цій задачі? В задачі розповідається про пиріжки. Скільки пиріжків спекла бабуся? Бабуся спекла десять пиріжків. Скільки пиріжків було з капустою? Декілька, тобто невідомо, знак питання. А скільки пиріжків було з горохом? А з горохом було чотири пиріжки. Так от, дітки, нам необхідно дізнатися все ж таки, скільки пиріжків з капустою спекла бабуся. Подивіться, будь ласка, на праву частинку нашого екрану. В ній зображено три короткі умови до задачі. Погляньте, перша умова. Пиріжки з капустою шість штук, пиріжки з горохом чотири штуки, фігурна дужка, тобто всього невідомо. Друга коротка умова. Пиріжки з капустою шість штук, пиріжки з горохом невідомо, фігурна дужка десять, всього десять пиріжків. І третя коротка умова. Пиріжки з капустою невідомо, пиріжки з горохом чотири штуки і всього разом десять пиріжків. Дітки, яка коротка умова підходить до нашої задачі? Так, ось вона, третя. Зараз я прошу вас у ваших тоненьких зошитах для математики записати цю коротку умову. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, що вона надрукована друкованими літерами. А в своєму тоненькому зошиті в клітиночку ви записуєте цю коротку умову письмовими літерами.
Велика буква пишеться на дві клітинки, маленька буква на одну клітинку. Буква У, буква Р мають хвостик, хвостик опускається нижче, ніж на одну клітиночку. Будь ласка, поставте відео на паузу та спишіть саме цю третю коротку умову до задачі у свій зошит. Не забувайте, що фігурна дужка у короткій умові малюється не ручкою, а простим олівцем. Малювати пиріжок не потрібно, тільки писати слова. Так, я сподіваюся, діти, ви записали коротку умову до задачі, а тепер повторюємо. Значить, всього бабуся напекла десять пиріжків. Кілька із них було з капустою і чотири з горохом. Нам необхідно дізнатися, скільки пиріжків з капустою спекла бабуся. Тобто це перший невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Для того, щоб обчислити цю задачу і знайти, скільки пиріжків з капустою спекла бабуся, ми маємо від загальної кількості всіх пиріжків десять відняти кількість пиріжків з горохом чотири. І що у нас виходить? І в нас виходить, що шість пиріжків з капустою спекла бабуся. Нижче, під короткою умовою, запишіть, будь ласка, вираз, такий, як у мене на екрані. І в дужечках обов'язково поставте ось цю маленьку букву П із крапочкою. Нагадую, що в зошиті з математики ми пишемо слова, речення письмовими буквами. Так, дуже добре, молодці. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, пригадуємо, як ми повинні правильно сидіти за своїм столом і як необхідно покласти на столі свій зошит та як тримати ручку в своїй руці. Дітки, сьогодні ми працюємо в друкованому зошиті частинка друга на сторінці двадцять два. Будь ласка, розгорніть свої зошити і знайдіть необхідну сторінку. Перше завдання на сторінці двадцять два до кожного числа, які подані в нашому завданні, запишіть попереднє число і наступне. Погляньте, будь ласка, на перше число двадцять сім. Яке попереднє число? Як його знайти? Від двадцяти семи маємо відняти один, і в нас виходить число двадцять шість. Запишіть його, будь ласка. А тепер шукаємо наступне число. До семи, двадцять, о, до числа двадцять сім додаємо одиничку, і у нас виходить число двадцять вісім, це є наступним числом. Запишіть його. Так, далі число тридцять чотири. Шукаємо попереднє. Від тридцяти чотирьох віднімаємо один і маємо тридцять три, записуємо.
Тепер шукаємо наступне. До числа тридцять чотири додаємо один і маємо тридцять п'ять. Записуємо. Добре. Наступне число вісімнадцять. Від нього шукаємо попереднє число. Від вісімнадцяти віднімаємо одиничку і маємо число сімнадцять. Запишіть. Тепер шукаємо наступне число. До вісімнадцяти додаємо одиничку і отримуємо число дев'ятнадцять. Молодці. Наступне число тридцять дев'ять. Шукаємо попереднє від нього. Від числа тридцять дев'ять віднімаємо одиничку і маємо число тридцять вісім. Запишіть його. Тепер шукаємо наступне. До числа тридцять дев'ять додаємо одиничку і маємо число сорок. Запишіть його, будь ласка. Так, молодці. Наступне завдання друге на сторінці двадцять два у нашому зошиті. Нам з вами необхідно вставити пропущені числа. Погляньте, будь ласка, перший рядок чисел двадцять сім, число пропущене двадцять дев'ять. Подумайте, яке число має стояти між числом двадцять сім і двадцять дев'ять? Так, це число двадцять вісім. Запишіть, будь ласка. Яке число маємо вписати між числами вісімнадцять і двадцять, дітки? Це число дев'ятнадцять. Молодці, запишіть його. Між числом тридцять сім і числом тридцять дев'ять ми маємо поставити яке число? тридцять вісім, так, записуємо. Між числами двадцять три і двадцять п'ять стоїть число двадцять чотири. Правильно, записали його. Між числом двадцять вісім і числом тридцять стоятиме число двадцять дев'ять. Молодці, записуємо його. І остання пара чисел. Між числом двадцять один і числом двадцять три ми маємо поставити число двадцять два. Так, записали. Молодці. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Які числа позначено трикутничками? Давайте їх назвемо і запишемо нижче під трикутничками. Перший трикутничок стоїть після числа двадцять два. Яке тут число буде? двадцять три. Запишіть, будь ласка. Наступним яке буде число? двадцять чотири. Так. Третій трикутничок стоїть за числом двадцять шість. Яке це буде число? двадцять сім. Так. Далі четвертий трикутник стоїть за числом двадцять дев'ять. Тобто це наступне число. Яке воно? тридцять. Добре. Наступне яке буде? тридцять один. Молодці. Далі останній трикутничок стоїть між числами тридцять два і тридцять чотири. Яке там має бути число? Там має бути число тридцять три. Так, добре. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, нижче в нас є табличка. Кожне із цих чисел, яке ми вставили, ми маємо написати вгорі і збільшити його на один. Подивіться, перше число у нас було двадцять три. Якщо ми збільшимо його на один, тобто додамо один, виходить число двадцять чотири. Так?
Тепер вгорі біля числа двадцять три записуємо наступне число, яке ми з вами записали, двадцять чотири. Додаємо до числа двадцять чотири один, збільшуємо на один, і яке в нас число виходить? двадцять п'ять, нижче його записуємо. Так, тепер у третій стовпчик, у третю колоночку записуємо наступне число, яке ми з вами вставили, це число двадцять сім. До двадцяти семи додаємо одиничку, тобто збільшуємо його на один, і яке число отримаємо? Число двадцять вісім, записуємо його нижче. Так, далі, дітки, сюди у четверту комірочку записуємо четверте число, яке ми вставили ось у нашу, е, на нашому рядку. Це число тридцять. Збільшуємо число тридцять на один, тобто додаємо одиничку, і що в нас виходить? У нас виходить число тридцять один, записуємо його нижче. Біля числа тридцять записуємо наступне число, яке ми з вами додавали, це число тридцять один. Збільшуємо його на одиничку, тобто тридцять один додати один дорівнює тридцять два. Молодці! І останнє число, яке ми вставляли, дітки, це число тридцять три. Запишіть його в останню комірку. Збільшуємо число тридцять три на один, тобто тридцять три додати один дорівнює тридцять чотири. Молодці, записали. Завдання четверте, дітки, погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений в першому квадратику. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку зображений автомобіль. Так? Нам з вами необхідно по клітиночках відтворити такий самий малюночок з правої сторони. Тобто треба порахувати кількість клітинок і вставити, добавити малюночок, провести лінії, нагадую, простим олівцем, так, щоб справа був такий самий малюнок, як і зліва. Поставте, будь ласка, відео на паузу та відтворіть свій малюнок у зошиті. Дуже добре. Завдання п'яте. Складіть задачу за малюнком і розв'яжіть цю задачу. Подивіться. Кенгуру вирішив зварити борщ. У борщ він поклав три бурячка і скількись-то картопельок. Разом у нього в кастрюлі вийшло вісім овочів. Скільки картопельок кінгуру поклав у кастрюлю? Як знайти, скільки картопель поклав кінгуру? Подивіться. В задачі розповідається про овочі, про картоплю і про буряк. Овочів було, картоплі невідомо, буряка три штучки, а разом їх у кастрюлі було вісім штук. Дітки, як дізнатися, скільки картоплі поклав варити кенгуру у кастрюльку?
Це задача на знаходження невідомого доданка. Ми бачимо, що загальна сума – це число вісім. Відомий доданок – це число три. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від восьми відняти відомий доданок три. І що у нас, дітки, вийде? І у нас вийде п'ять. Так, то скільки картопельок поклав кінгуру у кастрюльку? п'ять. Запишіть, будь ласка, розв'язок до задачі та впишіть число п'ять у малюночок і у відповідь. Так, скажіть мені, будь ласка, на підсумок нашого уроку, чого ви навчилися сьогодні на уроці? Що вас найбільше зацікавило із нашого уроку? Що вам найбільше сподобалося сьогодні виконувати? І які труднощі виникали? І з чим ви не впоралися з першого разу? Я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!